Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я хочу приготувати салатик. Корисний дуже. Готується цей салатик дуже швидко. А це салатик з тунцем. Ось у мене тунець, м'ясо. Для цього салатику потрібно томати, свіжий огірочок, кукуруза солодка. У мене салат айсберг. Якщо у вас немає, можна взяти інший салат лутук. І також мені потрібно ще солодкий перчик. Солодкий перчик я порізала соломкою і оставила насіння. Приїду додому, якщо зможу перевезти, буду його висаджувати. І цей перчик, мені його треба трошки зробити йому термообробку, трохи підсмажити на рослинній олії. Ось я приготувала сковорідку, налила туди рослинної олії. Можна будь-яку олію, оливкову. У мене соняшникова рослинна олія, можна рапсову олію, яка у вас є. І зараз ми підемо на кухню і будемо трошки обсмажувати цей перчик, нарізаний соломкою. Поки обжарюється наш солодкий перець з нарізаними брусочками, ми зараз тоненькими полукільцями наріжемо свіжого огірочка, а також великими дольками наріжемо томатики, помиті вони. І буде у нас все готове. Ось на такі здоровенькі трохи шматки будемо нарізати наші томатики. Якщо є маленькі чері, можна і тільки на половинки. Ось так, друзі. Поки все, зустрінемось далі. Так, нарізали огурці, огірки і томати. Добавляємо сюди солодку кукурузку. Добавляємо наш смажений перчик.
Треба нам порвати листя салату айсберг на шматочки. Краще порвати, ніж різати, він тоді буде більш такий соковитий. Більш соковитий. Так, добавили, порвали салатик. Сейчас будем добавлять, щоб не так багато було соку. Хоча можна добавити сік м'ясо тунця. Це м'ясо дуже корисне. А тут у нас в Данії як такої риби багато немає, то будемо користуватись тим, що є.
У нас в Данії.
Да, у нас в Данії. <laughs> Да. Ми вже кажемо так, як наші перекладачі. Так, тепер трошки треба нам додати гостроти. Я чорного перцю, у мене тут суміш перців. Червоний, білий, чорний. Трошки додам. Трошки додам куркуми. Зовсім трошки. Це зовсім нічого воно не буде погано, а буде корисно. Все це гарно можна перемішати і будемо смакувати. Ой. Ось такий салатик. Дуже получився пікантний, смачний, а пікантність йому придала смажений перчик, який я трошки обсмажила на рослинній олії, і положила його на листочок салату айсберг. Додала два кусочка чорного бородинського з зернами пшениці цілими хліб і будемо смакувати. Всім, хто смакує, приємного апетиту бажаю, здоров'я всім, благополуччя. Дякую, хто заходить до мене в гості. Всім нам швидшої, друзі, перемоги і до зустрічі на каналі.